Слухайте, ну приємно бачити Еспаньол все-таки у вищому дивізіоні чемпіонату Іспанії. Сьогодні він приймає Реал Мадрид. І, зокрема, хочу сказати, що після того, як Еспаньол перебував у нижчих дивізіонах декілька років, він там болтався, ніяк не міг піднятися наверх. Круто все-таки, що така команда з такою історією перебуває е, в Ла Лізі теперішній і має можливість грати проти таких, проти таких команд, як Реал Мадрид чи Барселона, що є для них принциповим дербі. Ну що ж, бажаємо удачі сьогодні Еспаньолу. От, ну і вам хочу побажати також гарного перегляду з багато забитих м'ячів і класного яскравого футболу. А от так виглядає їхній тунель із їхнього підтрибунного приміщення. Ну, реально тунель в прямому сенсі, слухайте. Але якщо глянути на турнірну таблицю на сьогоднішній день, то Еспаньол займає шістнадцяте місце і він знаходиться в прямій зоні виліту. Так що, можливо, ця казка триватиме і недовго. Дивіться, до речі, який прикольний фанат розмалювався. Ну, прям шикарно виглядає, я б сказав би.